I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmares just be.
О, я появився! Клас! Думаю, таке мені місце хватить. Інше може, хтось появиться. Якщо ніхто, то все заберу. О, привіт! Як тебе звати? Мене Україна. Україна, мене США. Але я тебе переможу. І буде війна. Ха-ха-ха-ха. Ти мене завоюєш? Ладно, якщо ми почнемо таку війну, то вся планета помре. Давай мир будемо, об'єднаємося. І буде більше шансів, якщо на нас хтось нападе і не захоче мир. Ех, ну давай, я теж погорячилась. Думаю, так буде. І давай об'єднаємося. Хоча б верх весь собі заберемо. Низ залишимо комусь. США! Ну це гарна згода. Верх, я вже бачу, ми об'єднались, і верх так залишимо нам. Я думаю, якісь появляться і теж порозуміють. Ну якщо буде війна, то ми нападемо. Але хто це може бути? Всі мирні.
Всім привіт! Мене звати Китай, а вас як?
Мене звати США, а це Україна. Вона добра і хороша. Я думаю, ми порозуміємося з тобою, Китай.
Я думаю, ми не порозуміємося з вами, тому що я вас завоюю.
Китай, постій, не треба. Навіщо війна? Зі мною США порозумілося, а ти чому ні?
Україно, я сказав, я вас завоюю. Буде війна!
Side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay.